Друзі, всім привіт! АТБ, великий огляд, овочі, молочка, риба, солодощі, новинки. Запрошую до перегляду. По акції банани 53,95 за кілограм. Лимони Майер 94,95. Лимони перший гатунок 99,95 за кілограм. Хурма піраміда 87,90. По знижці апельсин перший гатунок 55,55 за кілограм. Мандарини 54,85. Памела червоне 94,95. Памела перший гатунок 74,95. Гранати в асортименті 11 гривень за 100 грам. Хурма перший гатунок 79,95. Ківі 89,95. Груша перший гатунок 62,89. Груша фасована, одна упаковка 54,90. Яблука екстра 4 штуки в асортименті 39,90. Яблука Red Chief 40,95 за кілограм. По акції яблука Гала 29,95. Яблуко фасоване Red Chief 1 кг 39,95. Яблука Голден 38,95. Яблуко сортове 29,95. Яблуко українське в сітці 29,89 за кілограм. Яблуко зелене 49,95. Яблуко Red Prince 40,95. Груша второй гатунок 42,95. Ківі Голд у кошику полкілограма 79,90. Авокадо елітне одна штука 79,90. Авокадо Хас Ready to Eat 2 штуки в упаковці 79,90. Авокадо Хас Ready to Eat 79,90 за штуку. Авокадо Хас 16,99 за 100 грам. Авокадо перший гатунок 16,99. Світі 10,40 за 100 грам.
Грейпфрути 89,89. Томати тепличні 99,89. Томати коктейльні 13,49 за 100 грам. Кабачки 89,95. Корінь імбіру 15,79 за 100 грам. Огірки тепличні 13 гривень за 100 грам. По акції огірки 84,95. Капуста 8,95 за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована 10,79. Цибуля червона Марс 11,95. Цибуля ріпчаста 6,49. Буряк 7,49. Гарбуз батерна 20,95 за кілограм. Картопля мита 20,99. Картопля 10,99. Картопля фасована 1 кг 16,99. Морква 8,59. Морква мита 14,49. Часник за 100 грам 12,89. Капуста кольраби 49,49. Капуста рання 16,89 за кілограм. Капуста пекінська 19,95. Капуста савойська 31,89. Капуста червона качана 19,89. Виноград синій 69,95. Виноград рожевий 10,80 за 100 грам. Томат червоний коктейльний полкілограма 78,90. Томати черрі 250 грам упаковка 69,90. Манго 14,99 за 100 грам. Ананас 1 кг 99,95. Редис фасований полкілограма 59,90. Буряк столовий варений 52,90.
По акції салат день у день морська капуста з морквою по-корейськи 40,90. Морська капуста маринована 37,80. По знижці морська капуста «Розумний вибір» 39,70. Салат баклажани по-домашньому «Розумний вибір» 66,40. По акції салат з вареного буряка з олією «Розумний вибір» 40,40. Набір салатів по-корейськи «Розумний вибір» 72,80. Капуста маринована з буряком «Чудова марка» 57,90. Салат традиційний «Розумний вибір» 64,50. Томати черрі «Розумний вибір» 63,80. Огірки солоні «Шеф-кухар» 69,30. Огірки солоні корнішони 69,90. Огірки солоні «Розумний вибір» 52,40. Огірки солоні «Розумний вибір» 1 кг 97,50. Капуста квашена «Розумний вибір» 900 грам 99,70. Капуста квашена «Розумний вибір» пол кілограма 55,80. Капуста пелюстка день у день по-корейськи 47,90. По акції морква по-корейськи «Чудова марка» 36,50. По знижці салат морква по-корейськи «Розумний вибір» 36,80. Гриби печериці фасовані полкілограма 79,90. Гриби печериці за 100 грам 13,60. Салат листовий у горшику 50,40. Салат айсберг за 100 грам 12,99. Мікс салат вітамінний 59,90. Петрушка пучок 10,40. Кріп пучок 14,40. Мікс зелені кріп петрушка 16,90.
Цибуля зелена 100 грам 19,90. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 100 грам 19,90. По акції ананаси сушені, своя лінія, шматочки 125 грам 47,20. Журавлина сушена половинки 49,40. Виноград сушений, своя лінія, кишмиш 200 грам 36,90. Чорнослів сушений без кісточки 63,90. Виноград сушений кишмиш золотистий 34,90. Ядра бобів арахісу смажені 125 грам 27,70. Ядра насіння соняшника, своя лінія обсмажені 17,50. Ядро насіння соняшника не смажене 27,90. Ядра насіння гарбуза розумний вибір сушені 36,90. Арахіс смажений у шкарлупі 34,90. Новинка шпроти Валії Ріга Голд 270 грам, скляна банка 133,20. По акції печиво здобне, американер, своя лінія 48,90. Печиво здобне з цукром, корнеті 250 грам 34,70. Печиво здобне деліція зі смаком вишні 66,40. Печиво цукрове, шале з лазурю деліція 55,90. Печиво здобне, зернове, листкове 53,50. Новинка печиво, мікс біскоті 98,80, 355 грам. Новинка печиво в глазурі мікс, деліція 300 грам 89,40. Новинка печиво абрічелла біскоті 350 грам 88,60. По акції зефір глазурований ваговий, своя лінія за 100 грам 14,49. Печиво деліція Делімікс 87,90.
Новинка цукерки з чорного шоколаду з алкогольною начинкою 229,90. Класнюча новинка чай чорний Шерлок з добавками Happy Holidays 294,90. По акції кава мелена арабіка мікс 3 пакетів 218,80. По знижці какао напій, шоколадно-молочний коктейль з ланчбоксом 182,80. По знижці тістечка заварні своя лінія Еклерс ді Паріс з кремом 74,90. Торт тірамісу бісквітний своя лінія 150 грам 57,70. Торт грильяж з арахісом своя лінія полкілограма 229,90. Новинка і зараз акція. Торт Сузір'я смаків своя лінія 235,50. По акції торт тандем бісквітно-желейний 229,90. Торт медовик медовий своя лінія 194,90. По акції торт бісквітний вельвет своя лінія 200 грам 88,90. Торт бісквітний вельвет 201,90. Рулет бісквітний персик 81,90. Тістечко медове в глазурі своя лінія 133,50. Гарна новинка, хвости креветок Polar Star 260,80. Новинка креветка сира Веладис з головою, свіжа морожена 500 грам 321,40. Новинки креветки очищені, водний світ, варена морожені 200 грам 196,50. Багато новинок, морський коктейль, гребінці та королевські креветки 150 грам 124,90. Морський коктейль, водний світ 200 грам 155,90. М'ясо мідії, своя лінія, варена морожена 125,90.
Морський коктейль глазурований, свіжоморожений 167,90, 400 грам. Капуста цвітна, своя лінія в новій упаковці 400 грам 57,90. Вершки просто наші 200 грам 34,90. Вершки яготинські 15% 39,90. Вершки яготинські полкілограма 77,30. Вершки Галичина полкілограма 91,60. По акції вершки преміалі 146,90. Вершки порційні Лакіата 25,50. По знижці цукерки ітмі, курага ананас, ревінь вишня 17,90. Батончик мюслі, своя лінія, біфіт з чорносливом, з курагою в асортименті. Сухофруктами 9,50. Сухі сніданки старт, зернові кільця зі смаком полуниці банану 92,30. Фігурні вироби, своя лінія кульки з какао глазуровані в асортименті 69,80. Готовий сніданок Несквік Мікс 68,90. Сухий сніданок, гранола, сухофрукти, шоколад 91,70. По акції печиво з фруктозою Марія 240 грам 34,90. Цукерки вафельні Лана глазуровані з фруктозою 108,40. Цукерки в шоколаді яблучно-полуничні, яблучно-малинові 36,90. Цукерки Міленіум з мигдалем, малиною, льоном чия 58,70. Замінник цукру, солоденька стевія 121,90. Велика знижка стевія з натуральним підсолоджувачем 85,40. Приправа торчин 10 овочів, універсальна 250 грам 92,60. Новинка суміш прянощів, італійські трави Мрія 14,90. Новинка суміш прянощів Вітамакс для глінтвейну 27,90. Лавровий лист Мрія 10,60. Велика знижка, приправа, приправка ексклюзив для плову в асортименті, для м'яса, для шашлику 32,40. Піддержіть лайком та підпискою. Здоров'я і добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.